одинадцять тисяч вісімсот американських доларів коштує літровий квадроцикл Segway Snarler тисяча. Апарат в максимальній комплектації. Лебедка, ледфари, усилитель руля, стойки типу койловер, амортизатори газ, масло з подкачками, з отбойниками, з регулюванням скорості стиснення, ну і так далі. Колесні диски з бедлоками, можливість реєстрації в МРЕО і вбудований джі пі ес-трекер. Все це за одинадцять вісімсот. Такого ви не знайдете ніде. Значить, що із себе представляє цей квадрик, якщо коротко? Якщо коротко, то це база шістсоткубового Segway. Але рама модернізована, тому що двигун там незвичайний. Це рядний двохциліндровий мотор від баггі. Баггі, яке ми добре знаємо, це Segway Fugleman. Значить, на баггі двигун має таку саму потужність, майже сто кінських сил. Але є одне але. Баггі важить майже дев'ятсот кілограм. При всьому при тому, з такою вагою пиздує вона як ракета. Квадроцикл має вагу майже в три рази меншу, а потужність та сама. Тобто їбашить оцей літровий квадроцикл Segway має просто по-страшному. Значить, перша партія цих квадроциклів заходить в Україну в січні. В січневій партії квадроцикли всі продані, вони всі під завдатком. От. Наступна партія цих квадроциклів буде в лютому. В лютому лишилось чотири вільних квадроцикла. Якщо вам цікава така апаратура, дзвоніть, бронюємо техніку по передплаті і чекаємо поставку. Візуально літровий квадрик буде виглядати так само. Зараз на ваших екранах шістсот. От. Відмінності будуть в моторі, в рамі, будуть більші колеса. Значить, підвіска буде інша. Тут рычаги прямі, там будуть рычаги гнуті і рычаги будуть посилені. Рычаги гнуті для збільшення кліренсу. Ну, відповідно, посилені вони будуть, тому що набагато більша потужність. Будуть інші редуктори, полуосі і ступиці. Ну, тобто, від шістсот тут по факту тільки кузов. Пластик, фари, там, проводка, напевно, у них буде однакова, а все інше буде у квадріка своє. Ну, двигунчик, як я вже казав, буде від багі. Значить, у літрового квадроцикла буде муд-версія. Мод, муд, мад, називайте як хочете, це грязь з англійського. Значить, грязєва версія буде просто з величенькими бамперами, які захищатимуть радіатор, фари, всю морду. Грязєва версія буде з шноркелями, які будуть виведені Позаду, до речі, грязєва версія, вона буде мати тільки оцю частину сидіння, а отут буде така наставка з шноркелями, буде винос радіатора, величезні грязєві шини і так далі. Поки що грязєва версія в Україні недоступна, але, можливо, там на весну, на березень її завезуть. Значить, в даний момент літровий квадрик буде виглядати приблизно отак. Ну, єдине, що будуть суттєво більші колеса. Літровий квадроцикл в максимальній комплектації з можливістю реєстрації в МРЕО одинадцять тисяч вісімсот баксів. Отут номер телефона, дзвоніть, замовляйте. Літрове CFMoto коштує тринадцять вісімсот. На тисячу баксів дорожче, і CFMoto не реєструється в МРЕО. Поэтому, поэтому є над чим задуматись для тих, хто давно хотів собі щось придбати. Січнева партія, вся розпродана, вся під завдатками. Лютий місяць. Дзвонимо, бронюємо, замовляємо.